Тренування – це турбота про тіло, але часто в цій турботі ми забуваємо про обличчя. Піт, стрес, бактерії, одяг, макіяж – це все додатковий стрес для нашої шкіри, який не завжди закінчується добре. Адже часто після занять спортом ми бачимо не підтягнуту гарну шкіру, а нові подразнення та висипання. В даному відео ми розберемо, як делікатно поводитись шкірою для того, щоб вона не давала подібних реакцій. Що саме важливо робити і як це робити, щоб обійтись мінімальною кількістю засобів. Що відбувається зі шкірою під час фізичного навантаження? Під час тренування підвищується температура тіла, а це стимулює роботу сальних та потових залоз. Сам по собі піт не є чимось негативним, але він впливає на функціонування шкіри. А саме, змінює pH шкіри, зволожує шкіру, чим забезпечує гарне середовище для розвитку різноманітних мікроорганізмів, а у поєднанні із одягом та різноманітними пов'язками, рушниками для тіла ми отримуємо мікротравматизацію шкіри. Що робити зі шкірою до тренування? Почнімо з догляду. І перше запитання: чи потрібно очищувати шкіру перед тренуванням? Відповідь залежить від того, який тип та стан вашої шкіри. Наприклад, якщо шкіра схильна до жирності або має комбінований тип, також якщо ви наносили макіяж, то буде добре очистити шкіру, тому що немає необхідності створювати ефект сауни на шкірі, який буде комбінуватись із макіяжу, бруду, поту та вашого себуму. Якщо шкіра дуже суха або реактивна і ви її очищували вранці, то буде достатньо вмивання звичайною водою або ж для цього можна використовувати термальну воду. Як бути із макіяжем? Бажано бути без нього, тому що навіть найякісніші тональні та бібі-креми будуть текти під дією тепла. І вони будуть змішуватись з вашим потом і провокувати закупорку пор. Але якщо все-таки без макіяжу ніяк, то обирайте максимально легкі текстури і обов'язково очищайте шкіру після тренування. Що можна ще наносити до тренування? Якщо тренування відбувається на вулиці, то ви наносите SPF, який потрібно також змити по завершенню тренування. Якщо тренування відбувається в приміщенні, то SPF наносити не потрібно. Бажано також тонізувати шкіру, якщо ваша шкіра схильна до появи висипань. В інших ситуаціях це може бути не обов'язковим етапом. Також за бажанням можна зволожити шкіру, але це також не є обов'язковим етапом. Навіть буде краще, якщо вам буде окей без зволожуючого засобу. І от ви закінчили тренування. Ваша шкіра розігріта, також вже має свої певні виділення на своїй поверхні, і в цей момент важливо не пропустити декілька нюансів. Перше – це вода.
Вона не має бути гарячою, тому що це провокує розширення судин і може провокувати погіршення ситуації із куперозом і розацеа, якщо ваша шкіра схильна до них. Тому вода має бути комфортної температури, не гаряча, але й не холодна. Друге – це засіб для очищення. Пам'ятайте, що він має бути м'яким, без кислот, без якихось агресивних активів, без агресивних павів. Він не має також дуже сильно пінитися. В ідеалі має бути без сульфатів в складі. Тонік все ще не обов'язковий, але рекомендований для шкіри, яка схильна до висипань. Також ви можете використовувати гідролати та термальну воду. Які ж бувають типові помилки в догляді за шкірою, якщо ви займаєтесь спортом? Перше – це витирати шкіру тіла та обличчя одним рушничком. Друге – це не проводити очищення шкіри взагалі ніяк, не до, не після тренування. Третє – використовувати засоби з кислотами або спиртом. Запам'ятайте, цього робити не бажано. Пам'ятайте, що шкіра після фізичного навантаження стає більш чутливою, тому це саме той час, коли її потрібно активно відновлювати та зволожувати. Якщо ваші тренування проходять регулярно, то постарайтесь адаптувати свій догляд під тренування або ж навпаки. Не обов'язково до та після тренування наносити всі ваші активи на шкіру, але хоча б вже очищення шкіри якісне та делікатне, це вже буде дуже гарною профілактикою до появи висипань та подразнень. Обличчя – це також частина тіла, і якщо ви вже інвестуєте свій час в тіло, то не забувайте і про нього, тобто про обличчя. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікава інформація, та залишайте свої запитання в коментарях.